Покажу у відео, як зробити розріз в такому рукаві і як пришити манжет в рукаві зі зборкою. Щоб пошити рукав на манжеті зі зборкою, то обов'язково потрібно прокладувати дві строчки і стягувати, і пришивати манжет між цими двома строчечками, а одну потім видаляти. Інакше красиво збірочка не ляже. Відступила від бокового шва на задній половинці шість сантиметрів і буду тут розрізати і робити шліцу для манжета і обшивати. Обшивати буду косою бійкою. Ось отакою. Тут я зробила, прорізала сім сантиметрів. Більше в цій моделі мені не потрібно, в деяких можна й вище. І зараз буду обробляти цей зріз. Зробили ось таку надсічку. І тоді буду отак рівненько прошивати бієчку. Прикладуємо з виворотної сторони лицем. Ось, отак. І будемо строчити. Коса бієчка виворотом під лапку положили до машинки лицем наверх. І приложуємо виворотом до бійки, до лиця оцей розріз із отакою надсічкою. І будемо строчити. І пристручуємо. Пристручуємо наверх. Так, вийшов такий глазочок. Це такий. Тепер будемо пришивати тут манжет, який я ось так застрочувала. Тепер будемо пристрочувати манжет. Положили манжет в розвернутому виді і під лапочку, і пристрочуємо поміж оціми двома строчками. Наколола булавочками. В кого мало досвіду, той приметує. І строчу. Розподіляю ще стяжечку.
Пришили, вірніше. Кого мало досвіду, той приметав і пришив. Тепер буду застрочувати оцей торець манжета. Прикололи так, щоб оцей половинка манжета трішки виглядала десь на міліметр, щоб коли я виверну і буду строчити по лицю, то він захватився строчкою. Строчимо. Вийшов такий результат. Ось результат з вивороту. Все захватився шовчик скрізь рівненько. І ось результат з лиця.